Друзі, всім привіт! Хотіла вам показати, як розкрасились, точніше почали краситися мої гортензії, які в мене ростуть тільки перший рік. Вони ще маленькі, сантиметрів п'ятдесят, мабуть. Це порозовіла гортензія Skyfall. На наступний рік буду її черенкувати. Це чуть-чуть-чуть-чуть розовіє. Це гортензія називається Геркулес. Вона повинна рости велика, дуже велика, великим кущем, більше двох метрів. Це в мене тут такі маленькі суцвіття, але я сподіваюся, що на наступний рік вони будуть гарні, більші. Я буду обрізати її на дві-три почки, бо вона в мене тут на ножках на двох. Це Ваніла Фрайс. Бачите, вже як порожевіла. Оце рижинка на квітах, це був дуже-дуже такий холодний вітер і сонце. І після того вони такі стали якісь рижими плямами цвіточки. А це гортензія Limelight. Вона не повинна рожевіти, вона повинна бути така зеленцою, як понятно з названня. Ну, це теж дуже висока росте гортензія. А тут нарешті в мене розпустилась і навіть зразу почала розовіти. Це гортензія Strawberry Blossom. Такі квіточки красиві. А мені ще дуже подобається в неї стовбур е, такий червоненький і листочки зелені-зелені, гарні. Такі сочні, соковиті. А це я прийшла на город і хочу сказати вам, що ми на днях будемо все, вже все прибирати, тому що вже тепла нема і немає смисла його держати. Це ще баклажанчики в нас висять. Зріжемо, пожаримо. Помідорки ще останні будемо закатувати. Ще є трохи банок. Малинку кушаємо.
А бачите, скільки сухої, скільки було малини. Тепер я перейшла на іншу сторону теплички. Тут у нас полуниця, яку ще предстоїть нам пересаджувати. Це також все буде прибиратися, ці всі кущі. Боже, малина оця жовта мене вражає. Такі розміри. Перчик будемо теж виривати. Йому зараз вологи хватає, він тільки почав, сказати, рости. А вже будемо прибирати. Літом поганенький перчик був дуже. Так, тільки, знаєте, на салатики. Ну, нам хватило. А морква ще постоїть трошки, бо ми пізно сіяли її, пересівали, скажімо так. Тому будемо копати пізніше. Тут у нас бахча була. Деякі були кавуни добрі, а деякі взагалі не добрі, я їх закатала в банку. Це росте кущик ожина. А це в горшку те, що ми з вами сажали, росточок знизу. Горшок я вдівала. Тоді пізніше одріжу знизу і побачимо, чи є там коріння у горшку, чи ні. Мені ж самій цікаво такий метод. Вон моя помічниця Лола. Кс-кс-кс. Лолочка. Іди. Покажись, красопета.
Бачите, як вона любить малину. Гурманка, а не кішка. Коти рибу їдять, а наша малину. Ну, куди кинула? Хто буде доїдати? Ще їсть з руки. Цаца. Ти цаца? <laughs> Доїдай. Все? Все, друзі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Тут уже наступний раз буде пусто. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня!